Міністри розуміли, що їх, скільки б їх там в офісі чи тоді в адміністрації президента там не була в них там криша, умовно кажучи, ще десь. Вони розуміли, якщо вони там на них обізляється велика частина депутатів, то їх нічого не врятує і Да, погіршиться і аж до відставки.
Життя у них погіршиться.
Тому все-таки вони ходили, спілкувались. Ну, знову ж, не всі, але більшість були абсолютно відкриті. Депутати ходили на засідання уряду регулярно. От. Тому це якби не прямий такий результат, да, який можна потрогати і відчути. Але, ну, це все-таки, ну, призводило до того, що попри все так, що там і ми знаємо, що і Петро Олексійович, ну, людина, вона любить все контролювати і на все впливати, але він рахувався, бо, ну, не було іншого виходу і з депутатами, і з урядовцями, бо багато з них теж були особистості. Тобто, да, особистості з досвідом, з бекграундом.